Дозволите, я скажу пару слів, дівчата, давайте між двома червоними, я вас трошки. Червоне — любов, а чорне також любов. Дорогі львів'яни, дорогі друзі, дорогі колеги, наближається до кінця наш мастер-клас. Чому наближається? Бо завтра з 10 ранку ми далі працюємо, але це вже останній день. Величезна приємність була для мене працювати з цими прекрасними, талановитими, молодими співаками і співачками. Я отримала колосальну енергетику і колосальну радість від спілкування і надію на майбутнє української оперної сцени. Хотіла подякувати також особливо нашому гостю з Австрії, Ernst Spitaler. Danke dir, dass du da bist. Es ist nicht selbstverständlich, dass du diesen Weg gemacht hast, und ich danke dir dafür, Ernst. Великий шанувальник України, людина, яка підтримує Україну всі ці роки, і який дійсно, повірте, що для нас, українців, це одне приїхати сюди, а для австрійця це щось coś innego. І те, що він сів в автобус з Відня і приїхав сюди, і працював з нами щодня, і сьогодні так прекрасно співав, я вважаю, що ми ще раз йому поаплодуємо. Ми маємо надію, що всі дівчата і хлопці будуть регулярно виступати на сцені Органного залу музею Крушельницької. Я хотіла подякувати дорогим моїм друзям Івану Остаповичу і Тарасові Демко і їх чудовій команді за те, що ви нас тут прийняли, за те, що ви все організували, за те, що ви нам допомагали і весь час підтримували. Без вас це було б неможливо. Дякую вам, дорогі, де ви є. Користуюся нагодою також сказати, що мій приїзд сюди пов'язаний також з дуже для мене важливою подією. Це вихід компакт-диску «Українське інтермеццо», яке ми записали тут, на цій сцені, в цьому залі з Іваном Остаповичем і Луганським симфонічним оркестром. Це абсолютна новинка для світу, це альбом, Оперних арій і романсів українських композиторів для меццо-сопрано. Цей диск вийшов на фірмі австрійській «Грамола», мав великий успіх. А також я привезла збірку «Українські арії та романси з репертуару Зоряни Кушплер», які я збирала понад 30 років. Це далеко не весь репертуар, але, як то кажуть, може, ми видамо ще інші збірки. Все це є при вході, можна придбати, і я можу вам це підписати, якщо ви маєте таке бажання. А наразі ми дякуємо і бажаємо гарного і мирного вечора.